У Житомирі в Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися із сорокадев'ятирічним військовослужбовцем Русланом Шиманським. Чоловік народився у Житомирі, здобув середню та професійно-технічну освіту, виховував доньок та був приватним підприємцем. З перших днів повномасштабної війни Руслан Шиманський добровільно став на захист країни, розповідає директорка міського центру соціальних служб Ольга Юрченко.
Пройшов дуже багато гарячих, найгарячіших точок. Був вірним побратимом. Клята війна забрала воїна. Він помер у шпиталі тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року від отриманих поранень. У скорботі залишились донечки, рідні, побратими, друзі.
За словами Сніжани, подруги загиблого, він був надійним товаришем.
Дуже хороша людина, дуже хороший друг. Він завжди йшов на поміч всім. Тяжко, звісно, тіряти людей, дуже близьких. Назавжди буде в наших серцях.